А тепер суперова віддяжка. Ми годину в цьому місці шукаємо вокзал залізничний. Нас і керували, ми десь так пройшли кілометрів, мабуть, 3-4, говорить, там ідете, от за Макдональдсом повертайте ліворуч.
Ми такі.
Окей.
Окей.
Ідемо, шукаємо за Макдональдсом ліворуч.
І ми вам зараз побачимо те, що ми побачили за Макдональдсом ліворуч.
Покажемо, так. Оце так от виглядає якась площа. Як бачите, колії я тут не бачу, як виявляється. От. І ми пішли отако далі. Далі ми так ідемо, ідемо, ідемо. От, ну, будка телефона. І ми вже шукаємо, ми реально вже замучились, ми вже тут хвилин 40, мабуть, ідемо по цьому чудесному місці. Тут бачимо, тут зооветеринарний магазин. Чудово, так ідемо, так око все радує, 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 радує. І тут хопа!
Каса білетова.
Та.
Переклади людям, хто не знає.
Ну, та написано ж каса білетова, ну що не ясно. От. Ну, якби не зовсім вокзал, правда? Ми прийшли сюди, подивилися, чи тут є колія.
Как би нема.
Как би нема. І отак от тут вона виглядає. От. Далі.
Поїдемо ми автостопом, ребята. Але, якщо на майбутнє комусь треба буде, ми вам покажемо розклад.
Та вона працює, вона просто сьогодні не працює, та от тут розклад.
Менше з тим, дивіться, на Вроцлав звідси можна поїхати в 9:41, 1:41 або 7:41. Далі я не знаю, може ви кудись ще будете їхати.
Та, ми знаходимося в місті Zgorzelec. Горлец, Zgorzelec, ну, там вже вибачайте, там ті, хто добре читає польською мовою.
Так, тоді дивіться. До Вроцлава 21:33.
О, він прибуває в 21:33.
Тобто, грубо кажучи, 1,5 години.
О, пояснення символів, бачиш, російською є.
О. Та бачила, та толку.
Другі символи. Тільки толком вони написали, що <laughs> пояснення символів, але не. Для нас це не проблема, але ну, якщо хтось незвичний. Так, нам розкрили таємницю, де є колія.
Все.
Тобто отут, де та жіночка зараз іде, ми зустріли дядька і питаємося, слухайте, ну <laughs> де вокзал? Він говорить, так от вокзал, от вокзал. А білети купити отут, де Оля зараз, отут купити білети. А вокзал отут. От. А поїзд, виявляється, їздить отам. <laughs> Там внизу. От такий от у нас жесткач. Зараз ми будемо намагатись поїсти, тому що ми вже сьогодні не їли.
І поміняти гроші.
Та, нам ще треба поміняти гроші, бо у нас євро. І у нас є 3 години до поїзда, є два варіанти. Перший варіант: ми підемо от туди, от далі, нам треба буде пройти десь кілометр два до дороги на Вроцлав і попробувати автостопом стопити. Або чекати до 7 години, 7:40 поїзда на Вроцлав. Ну, zobaczymy. Поки що йдемо їсти. Все, чус! <laughs>